Карпатський рейд Сидора Ковпака відсвяткували минулими вихідними представники Комуністичної партії України. Військова акція радянських партизанів розпочалася у червні 1943 року з території Білорусі. Їхньою метою було знищення нафтопромислових підприємств у районі Борислава та Дрогобича, а також розвиток руху опору на території Західної України. Здебільшого ковпаківці діяли у Карпатах поблизу містечка Яремче. Там, за різними оцінками, вони знищили від 13 до 17 німецьких гарнізонів та ліквідували близько 5 тисяч нацистів. А головне, надовго вивели з ладу залізницю у Тернополі, головний вузол для постачання боєприпасів до Курська, де тривала битва. У 70-ту річницю представники Комуністичної партії на чолі з лідером Петром Симоненком поклали квіти до пам'ятників загиблим партизанам у селищі Делятин та містечку Яремче.
Коли вирішувалися практично на Курській дузі те, що буде з Радянським Союзом, що буде з світом, так ось 1900 молодих людей і людей старшого віку, об'єднані у загон радянських партизанів на чолі з Ковпаком, вони зробили неймовірне. Вони пройшли по тилам фашистів, і такого взагалі у світі в історії немає прикладів мужності і героїзму, який виявили наші доблесні радянські партизани.
Та якщо покласти квіти до алеї героїв СМТ Делятин вдалося практично безперешкодно, то цього не скажеш про містечко Яремче. Там на комуністів очікував натовп людей з прапорами ВО «Свобода». З гаслами «Геть» та «Ні комуністичному прапору» вони щільним кільцем оточили пам'ятник радянським партизанам. Щоб покласти квіти, комуністам довелося прорватися крізь оточення. У них полетіли яйця та каміння.
Ви бачите, що для України сьогодні є загрозою неофашизм. І якраз політична сила «Свобода», вона ідеологію взяла інтегрального націоналізму Донцова. І треба почитати просто твори Донцова, щоб зрозуміти, про що йдеться сьогодні.
Нагадаємо, що у святкуванні 70-ї річниці Карпатського рейду взяли участь комуністи Тернопільської, Івано-Франківської, Волинської, Рівненської, Чернівецької, Хмельницької та багатьох інших областей.